Я хочу поділитися з вами насправді своєю так якби передісторією, чого я прийшла в коучинг.
Що вони роблять роботу, яка не може
Я працюю growth-спеціалістом в IT-компанії, і у нас такий був курс HR-навігатор, кар'єр-навігатор.
І це прям такий statement дуже, дуже емоційно болісний, я розумію, що ти пане, ти робити таку прямо
І там була, до речі, одна представниця з українського чаптеру якраз, яка розказувала про коучинг.
я всіх попробувати розглянути по сесії робочі, так, яка вкладала порядок.
Мені так стало цікаво, і з одного боку появилась купа питань. Вона там розказала два рази, а здається, тема стала дуже цікавою.
Всі групи відкривалися цікавий сайт.
Ну, прям мені стало цікаво розібратися, що це.
Це прикольно емоції, так, то питання почасти.
Я пішла в менторство, у нас є теж така можливість в компанії.
Ти зараз скидаєш, ну, дуже бажання там вийшло якесь дуже себе на смаки питання так,
І мій ментор, вона теж коуч, вона мені порадила саме це навчання і ще одну книжку. І я от розумію, що ті знайомства з попередні з коучингом, які в мене були, і ті колеги, бо в нас є, які там, ну, не сертифіковані, але пройшли, наприклад, різні курси в Україні.
цікавиться. Добре, ну якщо чесно, то просто залетить
От це небо і земля між Coaching Up, бо тут дуже такі ґрунтовні знання.
А зарплата тисяча, тисяча, півтора тисячі за цю форму для такого, знаєте, людини, яка заробляє там $500, заробляє там 200, для неї
Тут якось так, дійсно, як нам обіцяли на початку, без трансформації не обійтись. За що я тут вдячна за цей простір, за дійсно класних таких свідомих людей, за ці ґрунтовні знання, таке відчуття, ніби ти щось таке секретне знаєш, таке, типу, ну ти щось уже знаєш. Мені подобається, тому що я навіть з дитиною практикую, там, то він вчора порозкидав мені іграшки, я така, Остапчик, це зміна, звісно, що це теж потребує часу, але що з цим треба зробити? Що тут трапилося? І він такий, ну, смішний, молодець. І мені подобається, що місцями мені вдається це впроваджувати.
Ну, якщо якісь
Мені дуже імпонував цей час, що ми мали час об когось і разом в практиці подумати, та, бо неслося теж паралельно в житті, і думав, а от видихнути, та, а тут ця можливість в рамках навчання навіть вона була.
нуля це поки супер, домовилися.
Мені сподобалася практика зеленої ручки, яку я раніше навіть не знала. І що ще хотіла? А, ну, простір – це взагалі величезне, величезне сердечко. Я собі навіть написала, щоб я не забула. І от ці, справді, час об когось, навиків, та, якийсь такий дорослий простір, зрілий. Ну, він сам по собі просто шансів не залишає, як залишатися дорослим також.